За його словами, розглядати
Перевірити завдання, встигнути з роботою, помити, нагодувати, скласти іграшки.
А поїхали до Женьки з Вікою на вечірку.
Опції. Рух надихає.
Я русскую музыку не слушаю, но если кто-то ее слушает, ну, я как бы не против, мне все равно.
Я вважаю, що це не дуже гарно в теперішній час.
Положительно. Видите, мы по-русски говорим.
Музика взагалі нічого такого немає. Це ж творчість, і вона має бути.
Я вважаю, що це просто зрада.
Журналісти «Одеського життя» дізнавалися, як жителі сучасної Одеси ставляться до виконання російської музики в громадських місцях.
Я слушаю Gorillaz, всякое такое. Я русскую музыку не слушаю, но если кто-то ее слушает, ну, я как бы не против, мне все равно.
Думаю, негативно.
А що ви слухаєте?
Закордонну музику. Зарубіжну, верніше, правильно сказати. Більше зарубіжну і українську, напевно, так.
У громадських місцях? Ну, все-таки негативно. Несмотря на то, что я вот говорю, да, на русском, но в общественных местах, мне кажется, там включать громко в такое время, нет, негативно.
Ну, в громадських місцях не дуже. Я вважаю, що це не дуже гарно в теперішній час.
Ну, теж погано, не дуже.
Положительно. Видите, мы по-русски говорим. Мы здесь родились, это наш родной язык.
Я вважаю, що це просто зрада. Ми повинні себе поважати як українців, як націю. І я просто не слухаю нічого. І спілкуюся тільки на українській мові, хоча я закінчила універ російська мова і література.
Я російської стараюсь взагалі не слухати. Артисти, кінооператори, фільми і так далі. Вони ж, ми їх як братів, як сестер приймали. Ми нікого, ну як. Мене і зараз це шок, що можна було таке створити. Чому вони мовчать? Чому вони підтримують Путіна?
Після 22-го року змінилось дійсно ставлення до російської музики. Це правда. У всіх все змінилось після 22-го року, я думаю, це так.
Фашистская Германия, и никто немецкий язык не запрещает. Поэтому я считаю, что это глупости.
Наскільки музика, ну, я не можу от якось так категорично Не знаю, є якась музика, яку там ми ще в молоді часи слухали, і там і перше кохання з нею зв'язане, і там. Ну, я розумію, що зараз якось слухати російську музику може бути важко, особливо сучасна музика, так. Але ж, ну, наші всі балети, ну, всі, які, да, там, «Лебедине озеро», да, та всі наші балети, це ж, ну, Чайковський взагалі. Знайома, яка вчителька музики. І вона каже, що нам заборонили Чайковського, нам заборонили там Рахманінова. Абсолютно всі діти не повинні, абсолютно нічого з цих композиторів не може вчитися дітьми для гри. Я не знаю.
Музика взагалі нічого такого немає. Це ж творчість, і вона має бути. І ну, багато є виконавців, які навіть не росіяни, але вони пишуть свої пісні російською.
Не потрібна нам російська музика і взагалі нічого російського не потрібно.